Друзі, на вологість повітря слід частіше звертати увагу, адже сухе повітря є однією з найпоширеніших причин носових кровотеч, оскільки воно призводить до пересихання слизової оболонки носа, утворення кірочок таких, да, та ламкості судин, які можуть просто тріснути, і тоді хлине кров.
Ви вже, напевно, зрозуміли, що далі ми будемо говорити про цю проблему, адже, здавалося б, кровотеча з носа – дрібниця, хоча в деяких випадках вона може бути ознакою серйозних проблем. Як правильно її зупинити і що категорично не можна робити, аби не нашкодити собі? Відповіді просто зараз в нашій рубриці «Поради байкера».
Ну, а я нагадаю, що байкер – це бойовий медик, фельдшер Нацгвардії, інструктор медичної допомоги. На тренінгах він розповідає про те, як врятувати людину, якщо під рукою лише аптечка або взагалі нічого немає із медичних засобів. Отже, дивімося.
В житті Олександр, на війні байкер. З 2014-го бойовий медик. А ще інструктор навчає військових та цивільних надавати допомогу в екстремальних ситуаціях. Носові кровотечі – одна з найпоширеніших причин звернень по швидку допомогу. За статистикою, майже кожна друга людина хоча б раз в житті стикається з цим. Найчастіше кров іде у дітей і підлітків, але нерідко і у дорослих. Когось кровотеча застає зненацька і викликає паніку. Є й такі, що ставляться до цього легковажно. Як швидко зупинити кров? І що категорично заборонено робити? Ми запитали у байкера. Що робити, коли раптово з носа пішла кров?
Ну, перше, бажано наклонитися вперед трішки, для того, щоб кров не текла вам в дихальну систему. Далі, по можливості взяти, зробити невеличкий такий марлевий спонжик і засунути його до носа. Далі, придавити цей спонжик для того, щоб кров наліплювалась саме на тканинку і таким чином зупинялася. Якщо є ще така можливість і ми можемо покласти холод на ніс, бажано було покласти щось таке холодненьке на ніс і чекати, поки кров зупиниться.
Куди саме потрібно прикладати холод?
Холод треба покласти на переносицю. Приблизно от всі місця. Це може бути холодовий пакет, який повинен бути в вашому наборі першої допомоги. Ви можете достати кусок м'яса чи сала, але це може бути також і суміші для жарки. Але не класти саме холод на переносицю, а через якусь тканину. Якщо кров зупинилася, це добре. Обов'язково не намагайтеся витягувати швидко, бо так само ви можете тромбоцити одірвати і знову піде кров.
Що категорично не можна робити при носовій кровотечі?
Ну, згадайте, давайте своє дитинство. Ми частіше за все голову що? Піднімали. Але завдяки цьому кров потрапляє в стравохід, а це агресивна середа. І можуть бути нудоти, може бути блювотні маси вийти після цього. Не бажано лягати, тому що кров може стікати в дихальну систему.
В яких випадках варто викликати швидку при носовій кровотечі?
Ну, все просто, якщо кров не зупиняється і не зупиняється більше 20 хвилин, то вже обов'язково треба викликати швидку. Ну, і якщо це дитина, у якої сильно тече кров, я б одразу викликав швидку, бо це можуть бути якісь інші проблеми, які ми можемо не знати. Це може бути внутрішня кровотеча, і може бути кровотеча внаслідок падіння. І це може бути удари головою, це може бути також розгерметизація черепної коробки. Тому бажано звернутися до лікаря.
Якщо кровотечі тривають недовго, але трапляються часто, чи можна зарадити цьому?
Ну так, можна звернутися до лікаря, і невеличке втручання проблему цю закриває один раз і назавжди. Сподіваюсь, ця інформація вам не знадобиться. Але ці знання рятують життя. Проведи день з користю.